Ну що ж, мої хороші, а ми повертаємось до нашої студії. Вже можна сказати, що мій співведучий пан Олексій, який є представником компанії «Комплект Керамік», в нашій студії знову гість. Так, і пан Олексій нам знову ж таки пропонує дуже практичні, дуже потрібні речі для нашого побуту. Якщо ми з вами до цього бачили, знову ж таки, комплектуючі для нашої кухні, так, в одних з наших ефірів, то зараз в нашій студії вже змішувач для ванної кімнати. Дуже стильно виглядає. Зараз пан Олексій покаже, розкаже, дамо йому слово, щоб ви змогли подивитися на це, ну я б сказала, диво техніки.
Да, ми приготували для вас змішувач для ванної кімнати, а саме для умивальника. Це така річ, якою ми користуємось кожен день, по декілька разів на день.
Угу.
І ця річ повинна бути практична, вона повинна доставляти вам задоволення від її користування, тому вона повинна бути естетичною. І вона повинна бути надійною, щоб не мати клопоту в її заміні або ремонті. Що ми маємо? Ми маємо ось такий сучасний змішувач, знову з нержавіючої сталі,
Дуже красивий. Дуже, дуже гарно виглядає.
зі 100% справжньої нержавіючої сталі. Дуже сучасна форма, квадратна. Зараз в тренді все квадратне. Якщо ви підберете в своєму санвузлі все більш-менш квадратної форми, і унітаз, і ванну, воно буде виглядати дуже круто, сучасно, ну дуже-дуже файно, скажімо так.
Дуже геометрично, правильно це буде, да?
Що ми маємо на прикладі саме цього змішувача? Значить, ця частина сховається у вас або в столешні, або в самому умивальничку.
Рукомийнику, так? Угу.
Умивальничку. Ми маємо доволі длинний вилив і доволі високу ніжку самого змішувача.
Угу.
Це дає вам зручність, тому що вам не потрібно занурювати свої руки в саму чашу раковини, так, і зменшується кількість бризк від цього.
А, до речі, так, я була сама свідком, коли от тут маленька дистанція, дійсно, і не завжди незручно, дуже незручно може бути, так.
Да. Тому що ви, ви не будете просто битися, ви не будете битися. Тобто він на вже сучасному одноважельному рычажку, система змішування через картридж, картридж стандартного типу розміру в будь-якому господарському супермаркеті ви його в подальшому знайдете. Но він не вийде із строю не через рік, ні через два, ні через три. Це вам знадобиться, а можливо взагалі не знадобиться. Тому що
Адже ми маємо в комплектації, нагадую, гарантію, адже співпрацює наш наш постачальник з виробником, європейським виробником. Даний товар знаходиться у Польщі, так?
У Польщі, так. Да.
І, до речі, якщо казати про цей важіль, що я вже торкнулася, вже спробувала, дуже комфортно, от дуже плавний хід, це називається плавний хід.
Плавний хід, да. Плавний хід.
І не забуваємо вказувати код пропозиції ДТ1030. До речі, також бачу тут матовий корпус такий приємний. Так, і 2000 – це знову ж таки та вартість, яку ви можете зустріти в магазині. Якщо пан Олексій знову ж таки співпрацює в магазинах, то ви бачите вартість вище, ніж, наприклад, ви зможете побачити її в нашій студії. Також я хочу нагадати про те, що існує дуже багато підробок, і я інколи думала так, ну чекайте, якщо ми бачимо один змішувач, який коштує, наприклад, там, я не знаю, 800 гривень, а інший коштує 1600, вони майже схожі, але насправді є суттєва різниця, адже є різні види матеріалу. Тут, нагадуємо, нержавіюча сталь, і зараз 100% матова, красива, яка не залишає відбитків пальців.
Так. 100%.
І зараз ми з вами побачимо вартість, яку надає наш чудовий постачальник пан Олексій. І вартість 1099 гривень. Мої хороші, за надзвичайну якість, за європейську якість, якість, яка, знову ж таки, сертифікована, має ліцензію, має гарантію, так, обслуговується, так, за дійсно дуже такі якісні матеріали. І всі деталі, от корпус, не те, що не тільки красиво, а ще, от як каже пан Олексій, плавний хід, дуже комфортно, дуже, знаєте, практично.
Ну, да.
Так.
І тактильні відчуття від використання будуть дуже приємні.
Приємне. Так.
Обслуговувати його дуже просто, він, в принципі, не ламається, він якісний, обслуговувати його нема чого, окрім ось цього аератора, який за допомогою просто руки, да, він знімається, цю сіточкою при необхідності помили і закрутили.
Слухайте, які цікаві слова. Аератор це називається, виявляється. Ага. Або замінили, можна ж десь придбати, так?
Да.
Супер. Тобто універсальний абсолютно.
Він знову ж таки стандартного типу розміру, тому не буде проблем з його пошуком. Но це відбудеться дуже-дуже нескоро, повірте мені.
Так, і... Угу.
В комплекті ми одразу маємо два шланги для подачі води, вони так і відмічені синім і червоним кольором.
Червоним кольором. Угу.
Да.
Холодна, гаряча.
Холодна гаряча вода. І гарантійний талон. Вся наша продукція, яку ми постачаємо, є сертифікованою, ліцензованою і офіційно завезеною в Україні. Вона має повну сервісну підтримку в кожному регіоні України.
Угу.
Так, а я ще хочу зазначити, мої любі, що вже за кількість, якщо було на початку 50, то буквально от скільки за вашим внутрішнім часом минуло хвилинок нашої презентації? Як ви думаєте, пане Олексій?
Ну, 3, 4, 5, да.
3-4. 3-4 хвилинки, так. І ми вже бачимо, що 38 змішувачів залишається, було 50, тобто 12 вже встигли придбати наші телеглядачки. А я хочу звернути вашу увагу, знову ж таки, на те, що це європейська якість, це польський виробник. Ми бачимо з вами, як все укомплектовано, все дуже акуратно до вас приходить. Я нагадую, що в нас доставка для вас безкоштовно. Ми сплачуємо за вашу доставку кошти. І дівчата та хлопці, які нас зараз дивляться, обов'язково замовляючи, приходьте забрати посилки. Нагадаю, що в нас завжди замовляти безпечно, адже ви приходите, отримуєте, я трошечки розкажу пану Олексію, а я думаю, що ви знаєте про те, але в нас завжди дуже безпечно замовляти, того, що ми оплачуємо доставку, приходить наш клієнт до пошти, ось так він може відкрити коробочку, взяти в ручки, а важкеньке таке, знаєте, добротні матеріали. Взяти в ручки, роздивитися, так, отут, наприклад, місце там для двох шлангів, ми бачимо два отвори, так, відчути, що тут дійсно така приємна технологія плавного натиснення, так, зрозуміти, наскільки все якісно, круто, красиво зроблено, так, перевірити комплектацію і тільки потім сплатити кошти. Ось так у нас працює.
Да.
У нас все дуже-дуже безпечно. 28 пропозицій залишається, ДТ-30, код даного змішувача, обов'язково вказуйте його. Так, ну і пан Олексій, я в захваті від вашої пропозиції.
Да, ще який плюс? Значить, звичайний стандартний змішувач, ну як стандартний, ті змішувачі, які ми бачимо да, майже кожен день, вони мають хромоване покриття.
Базовий, так?
Це класно, це також практично, тому що воно підходить. Тут немає цього хромованого покриття, і саме це додає йому ізюминку, скажімо так, в вашому інтер'єрі.
Угу.
Він має матовий стальний корпус і колір, скажімо так.
Корпус.
Да? Тобто, і це повністю виглядає дуже файно, сучасно, і це навіть здорожчує саме цей виріб, скажімо так.
Угу. Універсальний абсолютно. Угу. Так, ну що ж, я так розумію, що в нас половина, рівно половина зараз залишається. Маємо крокувати далі, щоб залишити нашим телеглядачам, які дивляться нас, знову ж таки, в записі на Ютубі і в Інстаграм. Якщо пан Олекса зараз покаже QR-код для переходу.
Трошки пізніше покажете, так, але можна це робити, знаєте, таким за ретро-стайлем. Просто в Ютубі вводимо «PROVENCE» телемагазин і бачимо, дивимось наші записи, з задоволенням замовляємо, залишаємо вам ще 23 змішувачі під кодом ДТ1030, робимо замовлення і насолоджуємося якістю європейського виробника
Да, і практичністю.
і практичністю його.
Да.
Повернемось за декілька секунд.